У мене сьогодні удачний день. Чому? Тому що ми поїхали все ж таки в паспортний стол, приїхали туди. Відразу до нас підійшла жінка, допомогла нам оформити цю всю процедуру. Якщо ви не знаєте, я робила паспорт собі. Я його зробила. І зробила його дуже швидко, на відміну від першого мого паспорту. Нам допомогли оформити цю всю процедуру. Ми сплатили кошти. І потім нам сказали: сідайте, чекайте, поки вас викличуть за номером. Номер в мене, до речі, був 13. Це моє щасливе число. Тому я тільки пересіла, і відразу мене викликали, я пішла до кабінету, де мене сфотографували. Фото, до речі. Чому я хотіла змінити паспорт, це тому що мені не подобалось фото. Фото, як ви розумієте, вийшло все одно не дуже. Я не знаю чому, але ми перероблювали фото декілька разів. Все одно моє обличчя якесь дуже сильно збільшене. По-друге, в мене якийсь перепуганий погляд на цій фотографії, можливо, тому що в мене світлий колір очей і із-за вспышки ще зрачки сужаються, і, коротше, я така, типу, отак от. Мені не сподобалось, як мене сфотографували, але я вже думаю, ладно, по-другому не виходить, тому, ну, фіг з ним, з цим паспортом. Тільки ми вийшли з приміщення, почалась тривога, а в тривогу вони, до речі, не працюють, і ми могли там простояти ще дуже багато часу, щоб завершити цю процедуру, але нам пощастило, ми все зробили до тривоги. Тому ось такий удачний день.